Привіт! Мене звати Таня, і це подкаст від благодійного проєкту Behind Blue Eyes. Тут ми розмовляємо з дітьми з прифронтових і деокупованих сіл. Розмови наші складаються з простих запитань і простих відповідей. Діти тут говорять так, як хочуть, іноді смішно, іноді серйозно. А ми слухаємо і не засуджуємо. Жартую. Ми слухаємо і бачимо, як вони ростуть і трансформуються. Ну що, погнали слухати? А яка твоя улюблена різдвяна або новорічна страва?
Це пельмені.
Крабовий салат, звісно.
Як думаєш, що таке диво?
Диво, диво. Ну, його в нас не существує в мірі.
Чому?
Ну, якщо було б диво, світ би і змінився.
А що ти любиш робити, коли у тебе є вільний час?
Батькам допомагати. Там посуду помити.
Точно це любиш прям це робити?
Ну, да, можу.
Угу.
Поли помити, на, на огороді щось зібрати.
Спать.
Прикольно.
Поробки якісь робити, щось з бумаги робити, ну це таке.
А чи, чому саме це?
Того, що мені це нравиться робити. І більш так, це комфортно. А якщо ще Новий рік і робити щось новорічне, та це взагалі.
Розкажи про свого найкращого друга чи подругу, якщо є таке.
Ну, якби найкращого немає, але друзі є, так.
Угу. А що особливе в людях, котрі є твоїми друзями?
Ну, які можуть тебе зрозуміти, е, захищають тебе, коли потрібно. Ну, та й все.
Ну, звісно, вони є, але у мене є їх багато. Ну, я буду, мабуть, зараз говорити за тих, які, ну, тут у мене дівчата.
Угу.
У мене є дві подруги, Віталіна і Ельвіра.
Угу.
Ельвіра, вона моя одногодка. Ну, нам, ми з нею буквально сусіди, так можна так сказати. Ну, вона живе, оце магазин тут є, екомаркет, і вона за ним буквально живе, і так що нам цей... Коли на гуртки йти, ми завжди в місті,
А що робить вашу дружбу особливою?
що ми живемо поряд.
Ну, його зараз він не Великий Олександрівки, він в Києві. Не знаю, що щас.
А що робить вашу дружбу особливою?
Довго дружимо. Дуже довго.
А що, а що такого в, в цій людині?
Садіка.
От прям,
Веселий, я не знаю. Якийсь, ну, кент мій.
я думала, Давид твій кент.
Чувствую.
Що? Ви там десь вже обиделись друг на друга, і тому ти кажеш, що він не кент.
Ні.
Він реально тобі не кент?
Ну, так, друг просто, з яким бачусь, може, раз в місяць.
Але, а, я розумію, друг – це отаке, а кент – це прям добре.
Mm, да.
Будемо розуміти термінологію дружби.
Ну, якось я не хочу сильно розказувати.
Ні, а що, хорошо, добре, а що е, робить його особливим? Ну, якби вашу дружбу.
Його юмор.
Гумор?
Да, ми, ми з ним понімаємо.
Угу.
Ми любимо цей гумор.
З полуслова. Що, чернуху якусь жартуєте?
Да. Що?
Чернуху якусь жартуєте? Не чорний гумор, просто гумор.
Не, не.
Ні, ну а що особливого в дружбі з людьми?
А, ну, що от є настояща дружба. Тобто настояща дружба, дружба, вони живуть, вони з тобою дружать не просто так, типа, із-за чогось. Там, вони дружать е, просто так і піддержать тебе в будь-якій ситуації, і, ем, і треба ще знайти таких.
Угу. Супер. А якийсь кодекс справжньої дружби?
Я не знаю, що це таке кодекс.
Ну, типу, якісь правила дружби.
Правила дружби.
Там не розказувати нікому секрети.
Да, це обов'язково.
Це обов'язково. Може, є ще якісь правила дружби? Обов'язкові. Можливо, люди, які нас е, дивляться або слухають і будуть шукати друзів, щоб вони знали, що в дружбі є правила.
Ну, надо знайти друга.
Це перше.
Да. По, там погулять з ним один місяць, понять, чи він з тобою просто так, чи як. Е, друге, якщо він з тобою просто так, він тебе нічого, в принципі, не просив за цей місяць. Тобі треба розузнати його поближче. Що він там, які там, що він там робить, допустим, може, в ігри якісь ви гуляєте совмісні, може, у вас, так сказати, м,
Якісь захоплення спільні.
да, захоплення, гуляють з ним, і все, і, і ви поймете, що це настоящий друг.
Угу.
Если, если в течение цього ви, він вам, ну, нічого не потребує, то він це значить, що він настоящий друг.
Супер. Користуйтеся. Запишіть ці правила, користуйтеся. А що тебе робить щасливою?
Щасливою, ну, друзі.
Ну, в комп'ютері там пограти. Батькам теж помогу, помогти.
Ну, щасливим робить мене тепло. Що ще? М- коли свята якісь теж щасливим.
Угу.
Ну і подарунки. <laughs> Та й все.
А кого подарунки не роблять щасливим? <laughs> А що тебе найбільше тішить взимку?
Це що там у мене день рождения, куча свят новорічних і багато подарунків.
Угу.
Дуже багато.
Дуже?
Да.
Сніг, коли випадає.
<laughs> Я хочу нарізку, де кож, кожна дитина каже сніг просто.
Да, да, бо в нас, да, рідко випадає, того, як то кажуть, снігу радіємо.
Яка твоя улюблена пісня зараз?
Ну, як сказати.
<laughs>
Типа я можу сказати, но це ну, там названня сильно странне.
Яка? Ну, кажи. Якщо що, ми це виріжемо.
А, а, а можна потім за, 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 заблюрить там одне слово?
<laughs> Да, можна.
Воно не модно.
Не модно?
Це от структури щастя.
Mm. Це цікаво. Я просто люблю структуру щастя. Мені подобається їх. Ну, вони розпалися ж.
Mm, да, но...
І це вона перезібралася в нову, новий гурт оцей.
Ну, можна, да, сказати.
І там такий панк також, да?
Да.
Клас.
Ну, якщо сама любима, то це кей-поп, ну, айдол.
А чому саме такий жанр тобі подобається?
Ну, якось у них е, музика англійська, вона вже, ну, більш так крута із-за того, що якщо брати зараз українську музику і, ну, типу, російську, вони вже не такі уж популярні, як англійські там і корейські. Ну, це таке.
Ну, бо в світі українською мовою говорять менше людей, ніж англійською.
Ну, да.
Тому це логічно. А українська музика тобі подобається?
Так.
Яка?
Ну, якщо перечислять все, то, ну, Шугар такий, він хороший, музика хороша в нього.
Угу.
Е, і з українців Аня Трічер, вона така, ну, теж. І все, мабуть.
Як ти почуваєшся, коли слухаєш свою улюблену пісню?
Хорошо.
А, а яка твоя улюблена пісня зараз?
Олег Шугар.
Олег. Це оце... А, а, а наспіваєш мені пару слів?
В неї є Олег, в неї є Олег, вона не хоче крем-бруле, в неї є Олег.
Супер. А чому саме ця пісня тобі подобається?
В лагері два рази був, там її завжди співала, і вона прикольна, в принципі.
А якби ти міг описати цей рік одним словом або емоцією? Яке б це було слово або емоція?
Багато спогадів.
Наполегливість.
А чому саме це слово, розкажи мені?
Щось таке. Ну, тому що цього року я дуже, як то кажуть, дуже добре розвиваюся, стаю кращим.
А є якісь правила, як розвиватися, ставати краще і не зупинятися?
Ну, не бути як всі інші, як сіра маса, як то кажуть, виділятися.
Угу.
Ну, це не, як то кажуть, не стрази на зубах, а виділятися саме, ну, морально таке.
Угу. Угу. Розумом, думкою, ціннісно.
Ну, так, так, да.
Супер.
Мати свою думку.
Угу.
Біль і радість.
А чому саме так? Чому саме це слово?
Якось радість із-за того, що у мене, ну, подружки мої. От біль, що у мене не стало бабушки.
Mm.
Дуже неприємно.
Мені дуже шкода.
Страх.
Страх?
Да.
А що саме викликає у тебе страх?
Війна. Ну, не тільки в Україні.
Угу.
Потім, де, де ще війна зараз є? Е, гражданські війни в Судані, там, М'янма. І також е, притіснення людей в Афганістані.
І тобі страшно за них чи за себе?
За них.
Тобі хочеться якось допомогти чи просто шкода?
Ну, ж, шкода, я зробити нічого не зможу. І в подальніх роках не зможу.
Ну, все в твоїх силах, але да, поки ти дитина, насправді. Але дуже цінно, що ти приймаєшся цими емоціями людей. Це справді стрьомно, те, що відбувається у світі зараз.
Вот це я зараз думаю, а вот если бы вот я, наприклад, був на їхньому місці. Це ж боль страдання.
А чого нового ти навчився цього року? Можливо, це щось про себе, про життя, можливо, у школі. Ось щось таке, щось нове, що тебе прям вразило.
Ну, не знаю, долати труднощі навчився.
Що я получив двойку по англійському, не так получилось, к сожалению. И не надо всегда быть самоуверенным.
Мабуть, більше всього, що в'язати.
Ну, я, я більше зміг е, м, гуляти на гітарі.
Mm-hmm.
Да.
Прям в пісні якісь граєш?
Ну, учусь поки що.
Угу. А ти хочеш грати на якій гітарі? Звичайній чи якісь бас-гітара, панк, оце ці гітари всі такі?
А, акустика обична.
А що ти відкрила в собі нового цього року? Щось внутрішнє таке?
Ну, мабуть, що я стала така відмінниця більш по учобі.
У-у-у. Це тому, що з'явився чат джі пі ті?
<laughs> Ну, він, звісно, мені чуть-чуть допомагає, але не так сильно.
Добре.
Ну, то буває так.
Чи може якась риса характеру? Ти дорослішаєш зараз, може щось тобі змінюється.
Ну, да. Ну, дорослішою. Ну, тільки що змінилося, що я почала так більше краситися. Ну, без макіяжа почти нікуди не виходжу.
Ти ж дуже гарна без макіяжу.
Ні, ну, я знаю, ну просто якось вже всі красяться, і я буду краситися. Ну, це таке.
А якщо всі з криші будуть пригати, ти теж спригнеш?
<laughs> Ні.
Мені сорок. <laughs> А яка подія або момент цього року запам'яталась тобі найбільше?
День народження запам'ятався. І мені шістнадцять років, то подарували подарунки
Такі, на шістнадцять.
приємні, так.
Вже такі мужські. <laughs>
Ну, я б не сказав, ну да, можна сказати так.
А що подарували тобі?
Секрет. <laughs> Не, не буду казати. Так.
Вау, добре.
Ну, прям вже саме більше, саме-саме, ну, що це мені взагалі запам'яталось на всю жизнь. Бабушки моєї не стало. Ну, це реально дуже таке. А от якщо брати із повсякденного життя, ну, немає такого, що сильно запам'яталося щось.
Угу. Цей рік для тебе запам'ятається чимось не дуже хорошим.
Угу. Ні, ну і хорошим, що я, ну, в лагері їздила. Мені там дуже понравилось.
Що ви там робили?
Ну, перший лагерь я їздила на Волинь, там, ну, більше було так, ну, зарядки, ну, я могла на зарядку не вставати, ну, то таке. <laughs> Ну, нам розрішали, те, що я жила із дочкою супроводжуючи, ну, це супроводжуюча, зараз отут, ну, це така, як сказати, ну, там, ну, це була дочка там їй, і так що нам багатенько що там припадало.
Як вожата? Угу.
От.
Корупція в дитячих таборах.
Ну, так.
А чи є щось, чим ти особливо пишаєшся з того, що ти зробив цього року?
Що я за п'ятий клас п'ять, у мене річна оцінка по історії дванадцять.
Супер.
Ну, чуть переофігев.
А якби ти міг дати собі пораду на початку цього року, рік тому, яку пораду ти б собі дав на цей рік?
Нікому не довіряти і зменшити круг друзів.
Я би собі сказав: "Богдан, не получай двойку. По-англійськи все буде. Окей, просто вивчи той текст і все. А ще поїдь більше в, ла- в, в лагерів, буде прикольно.
Не будь такой сильно до людей довірчивою, не знаю.
Не здавайся, йди до кінця.
Again and again and again.
Є, є.
<laughs> А яку пораду хочеш дати собі на наступний рік?
Ну, теж розвивайся, <laughs> як то кажуть, ставай, ставай сильніше, да, і все буде, як то кажуть, добре.
І так з року в рік. Яку ти хочеш пораду дати собі на наступний рік?
Ну, в пораду на наступний рік. Не залишати гітару. І якщо, ну, в следующем году, я думаю, буде школа, то е, вчитись з самих сил.
Ну, не здавайся в собі, мабуть, більше всього.
Більше лагерів в цій житті надо.
А уяви, що минув рік, і ти знову на різдвяних канікулах. Яким ем, ти хочеш себе побачити через рік? Чого навчитися або досягти?
І я хочу остатися таким самим, не рости, щоб був малим таким.
Не рости? Бути дитиною?
Так?
Ти що, боїшся бути дорослим?
Да.
Чому?
Не знаю, сильно багато діл треба робити.
Напрягатися.
Ну.
А тут тебе і годують, подарунки дарують.
Ну.
Супер, дякую. Це було все. Опять. Давай. Беу. Беу. <laughs>